На чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт. А ти ж мені шабелина, зав'язала світ. А ти ж мені шабелина, зав'язала світ. Візьму я тебе шабелину, та й загострий край. Та й закину я ж тебе шабелину, глибокий Дунай. Закину я ж тебе шабелину, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду
Правильно співав.
Це Яну, коротше.
У нас естафета передається. Та що ти такий жадний? Ми можемо так робити. Нам треба так.
Я старався.
Ой.